Русоріз – пиво від Сергія Стерненка, благодійного фонду «Спільнота Стерненка» та київської пивоварні «Varvar». Це благодійна колаборація, пиво можна купити на сайті пивоварні «Varvar» за 99 гривень, і весь прибуток з цього пива піде на ті самі дрони, які будуть робити той самий русоріз. Всередині у нас рисовий ель міцністю 4,7% з додаванням лайму та листя кафірського лайму. Ну і переходимо до дегустації, як то кажуть, буду пити перший. Келих я, до речі, теж обрав тематичний, можете побачити напис на ньому, якщо розгледіте. І давайте вже переходити до дегустації цього пива. Ароматика у пива яскрава, цитрусова, вона дуже лаймова і лайм тут реально читається і складається враження, ніби навіть сюди, знаєте, трошки вичавили скибочку того лайма або лимона. Дуже такий він яскравий та цитрусовий. Давайте пити. Пиво має легке тіло, воно легко п'ється, доволі питке і має так само яскравий смак. Тут відчуваються нотки лайма, дуже приємні цитрусові відтінки, але при цьому є і така, знаєте, гарна, приємна солодовість, така от пивна складова тут теж відчувається. В цілому такий дуже питкий, дуже зрозумілий та дуже яскравий ель. Я б сказав, що він не нав'язливий, але все ж таки от лайм трошки нав'язується. Мені навіть тут відчуваються трошки відтінки, знаєте, оцей є торт лимонний такий. От мені дуже чомусь такі от навіть нотки випічки з'являються. Але в цілому дуже легкий, дуже приємний, а головне дуже корисний сорт. Тому обов'язково купуйте це пиво, і ви будете знати, на що підуть гроші з цього пива. Або не купуйте це пиво, але все одно підтримуйте Сили оборони України.